Як гадаєш, приїхати до дівчини, з якою було лише три побачення без сексу, коли вона захворіла, і привезти якісь апельсини, яблука, коли вона про це не просила, це адекватно? Якщо між вами спілкування між цими побаченнями а, і на самому, на самих побаченнях було крутим, ну тобто ти розумієш, що все, в принципі, на мазі є якась динаміка, вона, ну коротше, все розвивається. Це буде адекватно. Якщо ти бачиш, що там прям такі качелі, ну тобто ти провів перше побачення, а потім вона і кудись там зникла, не відповідала тобі. А потім ви домовились про друге, наче все було непогано, але вона якось все одно, наче потім відморожувалась. Ну, коротше, якщо там прям проблемна історія, то краще ні на, не треба. Якщо все добре розвивалось, не, ти, не тільки адекватно, а навіть допоможе вашій історії. Зроби це. Покажеш їй, що ти не просто ахуєнний, а в тебе ще й емпатія є. Наче не маньячина, але й не підпадає під дії для зваблення. Типу, я то це зроблю, але як ти гадаєш, як це може вплинути на історію? Якщо до цього розвивалася історія адекватно, вплине тільки позитивно.